З благословення Високопреосвященнішого Миколая, архієпископа Кіровоградського і Новомиргородського, священнослужителі та віряни Кіровоградської єпархії Української Православної Церкви провели збір благодійної допомоги постраждалим від потопу на Херсонщині. Серед іншого зібрали продукти харчування довготривалого зберігання, речі першої необхідності, побутову хімію, засоби гігієни, засоби догляду за дітьми, ліки, постільну білизну, рушники, взуття, одяг та інше. На зібрані парафіянами кошти були придбані миючі засоби, консерви та деякі продукти. Частину коштів було передано безпосередньо настоятелю храму на честь Касперівської ікони Божої Матері протоієрею Іоанну Гордієнко для закупівлі необхідного у відновленні постраждалого храму. Все зібране було залишено в штабі гуманітарної допомоги Свято-Касперівської церкви при Знаменівському храмі міста Херсон. Висловлюємо щиру подяку всім, хто долучився до цієї благої справи.